Зараз буду встановлювати сюди двигун і прокидувати вже проводку. Зараз займаюсь кнопками вмикання та вимикання. Отакий у нас частотний перетворювач на 2,2 кВт. Моделька CW-100-S2 2GB. І так, цей двигун встановлюється там на раз, два. І так, зараз займаюся підключенням і встановленням частотного перетворювача. Вже встановлюю кнопочний пост. Для цього потрібно ще під'єднати мікрік. У нас кнопочки стоять нормально замкнуто і нормально розімкнуто. Частотний перетворювач маємо. Такий кабель 3 на 1,5 в резиновій опльотці. Він витримує бензин, мастило тощо. Зараз це діло будемо під'єднувати і встановлювати на фрезер. Для під'єднання проводів зробив отаку тему. Це 4 проводи по 1,5, 3 фази і 0. Не пам'ятаю, на чому я зупинився, але на даний момент частотний перетворювач висить у мене вже в цій ніші. Також є така панелька. Зараз це все діло буду підключати і розповім, покажу вам схемку, як взагалі воно працює і як налаштовується. І так, вимикачі вже прикрутив на дверку. У нас тут є три таких органи управління. Перша у нас буде відповідати за ліві, нейтральні та праві обороти, вмикання-вимикання СОЖ і скорость двигуна для СОЖ. Тобто більше-менше напор можна буде регулювати завдяки регульованому потенціометру. Регулюємо потенціометр розрахований від 8 до 60 вольт. Мають два контакти, вхід та вихід. Далі у нас йде звичайний тумблер, той що по центру. І перемикач лівих та правих обертів. Група з контактів нормально розімкнута. При вмиканні лівих замикається одна колодка, при вмиканні правих замикається інша колодка. Також є середнє положення, ліві, праві, середні. В середньому положенні не будуть працювати взагалі кнопки. Все це діло зараз будемо вже під'єднувати.
Також для підключення електродвигуна та освітлення купив трансформатор на 60 Вт 12 вольт.
Ну що ж, електрику я підключив, зараз покажу, що і як. Для початку мені заважає хрестовий супорт. Зараз його вімкнемо в розетку.
Вмикаємо автомат.
Ну, як бачите, нічого не происходить. Це тому, що треба включити ліві чи праві. Праві обороти праворуч, ліві ліворуч. Все, в принципі, вмикнули. Зробимо поменше оберти. 400 хай буде. Подачу на 400, щоб було швидше. Ну і вмикаємо подачу. По електриці у нас взагалі нічого складного.
Так працює у нас частотний перетворювач. Стоїть блок живлення для двигуна СОЖ та освітлення. У нас взагалі нічого складного. Приходить вводний кабель, йде до автомата. З автомата приходить на частотний перетворювач, також йде на блок живлення для освітлення та СОЖ. Потім він йде по проводу. 12 вольт попадає на
вимикач.
І так, у нас є вхідний кабель, він заходить сюди в коробку. Після цього у нас з цього заземлення зразу приєднується на корпус.
Потім фаза 0 потрапляє сюди до автомата. І потім два контакти вже йдуть знову на частотний перетворювач. Потім вся напруга підходить до частотного перетворювача. Також під'єднуються два кабелі на блок живлення, який дає нам 12 вольт 60 Вт.
Потім блок живлення йде до нашого кнопочного пульта. Після цього 12 вольт потрапляють нам на вимикач. З вимикача потрапляють на плату, шимплата, яка регулює оберти двигуна СОЖ. СОЖ буде на 12 вольт.
Також тут запаралелено зразу два виводи на освітлення. Освітлення у нас поки що виглядає таким чином. Тільки автомата у нас потрапляє напруга зразу на блок живлення і сюди приходить 12 вольт.
при вмиканні
У нас буде окремо тут стояти лампочка з вимикачем, тому на це можна взагалі не дивитись, тут все легко і просто. В принципі, з 12-вольтовою системою все. Далі переходимо до частотного перетворювача.
Як же правильно налаштувати цей частотний перетворювач, щоб він працював так, як нам потрібно? І так, знизу у нас є контакти. Знизу у нас є контакти GND, D1, D2, D3. Це контакти, які нам потрібні.
Також нам потрібен пакетний перемикач з нейтральним положенням.
Також у нас є пульт управління, це кнопки без фіксацій. Одна кнопка у нас має нормально замкнуту систему, одна кнопка нормально розімкнута. Також в коробці передач у нас встановлений геркончик. Він стоїть в послідовному під'єднанні до червоної кнопки стопа. Таким чином, коли у нас запустився станок, ми можемо його вимкнути кнопку, але якщо ми випадково піднімаємо рычаг, він повністю вирубається. Якщо нам потрібно запустити станок, спочатку потрібно опустити кнопку, і після цього він запускається. Тобто, таким чином, якщо навіть ми випадково отак вимкнули і вмикаємо, то він не запуститься, поки не натиснемо старт. Тобто, таким чином у нас зроблена система з захистом. Із такого глобального, в принципі, все. Зараз покажу вам, що я тут намалював. Чисто для вас я намалював таку схему з обозначеннями. Якщо комусь щось потрібно, можете натиснути на паузу. Я зараз вам вставлю скріншот, буквально на 2 секундочки, зробите, якщо вам потрібно. У нас є кнопочка нормально розімкнута, також є нормально замкнута. Вона вказана в схемі. Є у нас отака. Це у нас пакетний перемикач з нейтральним положенням. Забув намалювати, у нас тут, де нормально замкнута кнопочка, це кнопка стоп, повинна в паралелі стояти ще одна кнопка, це у нас гіркон, який стоїть в коробці передач. І так, по налаштуванню, то, що потрібно виставити на цьому частотному перетворювачі, це у нас P002 і вибрати циферку 1, це управління терміналом. Далі P003, виставити циферку 3, це встроєний потенціометр. В P017 018 вибираємо час розгону двигуна і час тормозіння. Далі у нас P00, P01, P02, вони відповідають за виводи контактів D1, D2, D3. Потім вибираємо P400, вибираємо циферку 1, це у нас прямі оберти.
Як бачите, D1. Це у мене оранжевий провід з білою полосою.
Далі вибираємо P401. Це у нас вивід D2. Це у нас вибираємо циферку 2, зворотні оберти. P402 відповідає за вивід D3, це трьохлінійне управління, тобто кнопка наша стоп. Вона повинна завжди бути замкнута на GND. GND, тобто COM. Вона завжди замикається через кнопку постійно. І тільки після того, як ви розмикаєте буквально на секундочку контакти, у вас оці контакти перестають працювати. Тобто D1, D2 не працюють. А щоб запустити вам станочок, вам потрібно буде знову натиснути, щоб там замкнулося реле, але то вже більш глибоке, нам це не потрібно. Ну і для того, щоб у нас почало працювати оце все добро, переходимо в режим P411, вибираємо циферку 2, це трьохлінійний режим. Тобто це трьохлінійний D1, D2, D3, щоб воно почало все працювати. Важкого, все дуже легко під'єднується і все працює. То можете поставити лайкос. Я буду дуже вдячний.